Вітаю, шановні друзі, і здравствуйте, всі добрі, адекватні люди. В цьому ролику я покажу, як я робив ось такі вбудовані шафи під натяжну стелю в ЖК Варшавський. Це шафа номер 1, вона ж з відчиненими дверима. Шафа номер 2 у вітальні, вона ж з відчиненими дверима. І третя шафа у спальні, і також ця шафа з відчиненими дверима. Але давайте все по черзі. Як ви вже знаєте, хто слідкує за моїм каналом, я працюю конструктором корпусних меблів, тобто роблю всі розрахунки для замовлення на Віярі. Роблю розрахунки для приватних замовників, для меблярів та меблевих компаній. Також шукаю досвідчених конструкторів для співпраці. Це мій телеграм-канал і початок спілкування з замовником. Замовник мені пише: «Доброе утро, интересует проектирование мебели в городе Киеве, новострой ЖК Варшавский». Майже всі розміри шафи, малюнки і візуалізація є. Потрібно трохи доробити, перевірити і зробити проект у VR Pro. На що я йому відповідаю: так, висилайте малюнки, щоб я бачив, чи зможу я таке спроектувати. Все передивлюсь, перевірю. Якщо потрібно, дороблю, відкоригую. Мені замовник присилає два таких файли, де дитяча кімната і ванна кімната. І давайте для прикладу подивимось ТЗ про дитячу кімнату. Ну, все дуже просто, шафа в дитячу, її габаритні розміри. Бачите, замовник пише, що дві полки над штангою мають бути з'ємними, бо коли дитина виросте, передвину штанги вище. Також ручка для фасадів вбудована, врізна. Є верхня фальшпланка висотою 80 мм для натяжної стелі. Замовник навіть написав, що йому потрібна пурпоклейка, написав, якою кромкою, які частини меблів. І ще бачите такий нюанс. Лівою боковину проектуємо толщиною 34 мм і петля Blum 155 градусів. Тобто замовник настільки вник в своє замовлення, що розбирається навіть не гірше багатьох меблярів. Ну і ось дивіться, ось ця завіса, спеціальна конструкція монтажа по Blum на боковину 34 мм. Тобто, чесно кажучи, до цього замовлення я навіть сам не знав про таку меблеву завісу. Дивіться, як вона працює. Тобто у вас боковина 34 мм, ось врізана завіса і сверлення під чашку завіси, бачите, на 23 мм від краю ДСП. І таким чином ось цей фасад у вас перекриває повністю боковинку товщиною 34 мм. Тепер давайте я вам на фото покажу, як це виглядає. Ось бачите, ця завіса в цій шафі, ось подвійне ДСП, тобто ось одна стійка 18 мм, друга стійка 16 мм.
І ось чаша завіси, сверлення від краю фасаду до початку сверлення 23 мм. При відкриванні вона працює як звичайна завіса 155 градусів з нульовим входженням, але при закриванні вона перекриває обидві ці ДСП. І ось в ТЗ навіть цей момент описаний, бачите, левую боковину проектируем толщиной 34 мм плюс петля Blum 155 градусов, специальная конструкция монтажа по Blum. Ну, тобто так, як тільки що я вам показав. І показую цю шафу вже змонтовану на квартирі. Зовнішній вигляд з закритими дверима, двері відчинені, висувні шухлядки, бачите, тут теж стоять завіси 155 градусів з нульовим входженням. Врізна ручка профіль, низ шафи і планка перекриває зазор між ящиком і дном шафи, ну це місце для завіси. Ось ця завіса, про яку я тільки що розповідав, крупним планом, бачите, тут подвійне ДСП і сверлення чашки петлі від краю фасаду 23 мм. І ще раз, ось так вона виглядає ззовні. І навіть замовник мені вислав відео зі своєї квартири, де буде стояти ця шафа. Давайте подивимось. От, будь ласка, іде ремонт, ніша вже готова під шафу. Також є малюночок цієї шафи, ну а всі розміри в файлі PDF. Ну і далі вже йде така технічна переписка, це вже, мабуть, не дуже цікаво, тому я вам зараз покажу, що зроблено, і покажу огляд самих меблів. Бачите, яке було потужне замовлення. Оце все файли з блокнотиком, це все файли VR Project. Також я оформлював накладні на оплату в компанії Віяр. Ось вони, будь ласка. Також наступне замовлення в цю квартиру, бачите, це вже лютий місяць, то був січень місяць. І за 2 місяці квартира була зроблена, ну, вірніш, меблі в квартиру. Все порізано, посверлено, поклеєно, також завантажена вся фурнітура, будь ласка, і можна замовляти доставку і чекати меблі у себе на квартирі і починати збирати. Після збирання меблів я був на квартирі у замовника, зробив невеличкий огляд, давайте подивимось.